В Одесі на Думській площі з фасаду міської ради комунальники демонтували табличку з написом «Одеський городской совет». Про це повідомив голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков у Фейсбук. Але вражає, як довго вона там протрималася, написав він. Зазначимо, що українська табличка на фасаді мерії вже була, а російськомовною змінили на англомовну. Також на Думській площі вже більше двох місяців тривають мітинги. Кожної суботи о десятій ранку сюди приходять небайдужі одесити, які виступають проти виділення мерією грошей на непріоритетні напрямки. Одним із таких рішень мерії було виділення трьохсот шістдесяти тисяч гривень на ремонт лавок у Стамбульському парку. На цьому тижні стало відомо, що цей тендер одеська мерія скасувала. І не через незгоду одеситів, а через неточність у документах. За словами представників ка пе «Міськзелентрест», який був замовником, новий конкурс оголошувати не будуть. Облрада також вирішила витратити бюджетні кошти. один мільйон сімсот тисяч гривень вона готова віддати підряднику на встановлення нових вікон замість пошкоджених ударом російських нацистів чотирнадцятого червня. Також виконавець робіт повинен упорядкувати укоси та підвіконня, вивести після себе сміття. Загалом в адмінбудівлі на проспекті Шевченка чотири планують поставити шістдесят вісім сучасних енергозаощаджувальних вікон. Зазначимо, що у серпні облрада провела конкурс на встановлення п'ятдесят одного вікна за більш ніж один мільйон гривень. Підрядник мав завершити всі роботи до кінця жовтня. У п'ятницю третього листопада пройшла сесія обласної ради. Із найцікавішого. Обласна рада вирішила організувати та проводити, починаючи з двадцять третього року, щорічний обласний конкурс «Найкращий сільський населений пункт із благоустрою Одеської області». На цей конкурс облрада вирішила виділяти п'ять з половиною мільйонів гривень щорічно. Сільський населений пункт, який стане переможцем обласного конкурсу, нагороджується дипломом першого ступеня та грошовим призом у розмірі чотириста тисяч гривень для соціально-економічного розвитку відповідної території. Також депутатка регіональних зборів від Європейської солідарності Юлія Чухало запропонувала колегам проголосувати за припинення нагороджень годинниками та іншими відзнаками на період воєнного стану всіх, окрім військових, рятувальників, лікарів і волонтерів. Вона зазначила, що за дев'ять місяців цього року область уже витратила понад мільйон гривень на годинники та нагороди. Депутати відмовились навіть вносити питання про скасування нагороджень до порядку денного. За проголосували лише тринадцять осіб.
Одеський муніципалітет завершив громадське обговорення з питань перейменування тридцяти чотирьох об'єктів топоніміки на території міста Одеси. Відповідна інформація міститься на платформі «Соціально активний громадянин». У Приморському районі йдеться про вулицю Сліпньова, яку пропонують перейменувати у Донорську. Щодо інших перейменувань, то вулицю генерала Бочарова пропонують перейменувати на честь Владислава Бувалкіна, героя України, кавалера ордена «За мужність» першого, другого та третього ступенів, який загинув у бою з російськими окупантами. У Хаджибейському районі вулицю Бородинську планують переназвати на честь героїв Зміїного. Також у цьому районі можуть з'явитися Кінбурнський провулок, Вінницька, Батуринська, Миргородська та Ізмаїльська вулиці, а також кілька вулиць із фруктово-ягідними назвами, зокрема Обліпіхова, Чорнична, Томатна, Малинова, Персикова. Активні одесити підтримали такі пропозиції. Тепер остаточне рішення за депутатами міської ради. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.